Є така думка, що Єрмак, коли літав в Сполучені Штати, він пропонував себе прем'єр-міністром. Чи чули ви про це щось? Що ви про це взагалі думаєте? І наскільки вирогідно, що Сполучені Штати можуть пристати на таку пропозицію і лобіювати Єрмака як прем'єр-міністра?
Ні, такого бути не може, в принципі. І от чому. Знову ж таки, ми про це з вами говорили. За 2 тижні до вторгнення начальник FBI Сполучених Штатів і начальник ЦРУ, вони були в Україні, вони подали до Зеленського список людей, які заангажовані Кремлем, і людей, які шкодять Україну. В тому списку був Єрмак. Я не думаю, що вони відступлять. <laughs> Можливо, якщо президентом Сполучених Штатів, дай Господи, стане Трамп, то, можливо, вони Єрмака і призначать президентом, не знаю, Папи Римської України, Бог його знає, Бог його знає. Але, знову ж таки, от що мене якось би налаштовує оптимістично, що от, і ми про це з вами говорили, що політики і аналітики починають говорити про обов'язок Зеленського утворити воєнний уряд. Воєнний уряд, справжній воєнний уряд, який буде мати надзвичайні повноваження, які мав уряд Кучми, ми про це з вами говорили, видавати декрети, чи якось вони будуть інакше називатись, силою закону. Тобто максимально відлучити Зеленського, хай він собі буде там представницькі функції виконувати, там говорити щось, спікати щось, Бог його знає, да? Але не втручатися в діяльність цього уряду. А уряд такий цивільний, який зараз є, чи якийсь там буде, не знаю, він буде залишатися, але він буде суто виконавчою структурою до цього воєнного уряду. А так само, якщо будуть видаватися нормативні акти уряду воєнного, то Верховна Рада буде так само відлучена від на якийсь час від законотворчої діяльності, бо, як було за Кучми, за прем'єра, декрети діяли і мали силу закону, на який не міг накладати вето і втручатися в діяльність президент Кравчук. І ці декрети діяли до моменту, поки Верховна Рада, а це було досить непросто, ухвалювала закон в відповідній сфері, тоді вже цей декрет скасовувався. Отже, таким чином, є рецептура, І ця рецептура, вона абсолютно є, ну, я би сказав би, реалістичною. І ми з вами говорили, що є механізми примусити Зеленського це зробити. Повторюю, воєнний уряд не означає, що там будуть військові. Ні. Воєнний уряд за своїми функціями, за ургенцією, тобто невідкладністю рішень, за перетворенням країни в країну воюючу, всю країну, всю мілітаризація країни і суспільства, чого немає досі. Я вже не говорю про цей призов. Не дай Господи, я якось написав цими днями невеличкий такий пост на Фейсбук, що я, чесно кажучи, я проклинаю тих людей, які ухвалили рішення про скасування обов'язкового призову. Я проклинаю цих людей, бо ми отримали Україну з радянських часів, пострадянську Україну, мілітаризовану. У нас було біля 2 мільйонів людей під гвинтівкою. У нас були танки, у нас було все, все це віддали, все це продали, Україну роззброїли, атомну зброю віддали задурно. Кому? Росії віддали. Ці всі стратегічні, тактичні винищувачі і так далі, бомбардувальники, все віддали. Тобто роззброїлися. Але подивімося зараз, да? От немає обов'язкового призову. Так само, як є, між іншим, в Ізраїлі. Позавчора міністр закордонних справ Німеччини сказав, що в Німеччині будуть вводити обов'язкову військову службу, призов. Тобто людей вчити не 2 тижні, не 2 місяці, як зараз набирають людей, та вони хочуть воювати або не хочуть воювати, їх вчать, а 2 роки. Тоді в армії 2 роки, тоді всі мужчини, якщо воно не хворе, якщо там немає якихось інших протипоказань, всі мужчини вміли стріляти, вони мали військові професії, хто танкіст, хто льотчик, хто там мінометчик, хто там піхотинець і так далі, і так далі, військовий медик і так далі, і так далі. Да? Зараз Україна абсолютно є декваліфікована стосовно військових професій. І ми бачимо, що твориться. Ви ж пам'ятаєте, Зеленський же ж дав в обов'язки Валерія Залужного курацію воєнкоматів. Як він може? Це справа Міністерства оборони, а не Генерального штабу. І ви дивіться, скільки зараз іде справ порушено проти воєнкомів, які займаються незаконним відлученням людей від військової служби, там, з якимись фейковими медичними показаннями чи протипоказаннями. Скільки людей виїжджають і тікають з України, оцих, так мовити, ну, як вони називаються, ухилянтів, але набирається критична маса, так мовити, цих справ. Я не переконаний, що Зеленський якось скаже: Валера, ти ж за це відповідаєш. Подожди, так ти начальник Генерального штабу, чи ти хто? Чи ти просто Валера? Хоча, повторюю, це не функції головнокомандувача, це функції Умєрова. Отже, таким чином, ми бачимо, що та категорія воїнів з великими літерами, не з великою, а всі літери слова воїни мають бути заголовні. Вони втомлені. Вони дуже втомлені. І ким їх замінити? Треба десь 350-450 тисяч невідкладно призвати до військових дій. Як їх навчити? Хіба у нас є конвейер навчання, так мовити, людей, які можуть бути призвані? У нас який вік з 28 років? Та даруйте, в Ізраїлі з 18 років, в Савке було з 18 років. Чому 28? А що до 28 мужики роблять? Мені 66-й рік, я ходжу в тренажерний зал. Я був вже в 4 тренажерних залах. Та це туди приходять дядьки і хлопці, здорові, мордаті. По-перше, 2/3, 4/5 – це російськоязичні, вони на класних машинах, їх там в залі набивається повно. Та пройдіться по тренажерним залам. Оце вони не хочуть служити. Знаєте, в совке було: не хочеш – заставим, не вмієш – научим. Треба ввести не адміністративну, а кримінальну відповідальність для ухилянтів. Це війна, і Україна в війні, і ми на порозі величезної прірви. Яка адміністративна відповідальність? В Конституції записано, це святий обов'язок, а за обов'язком не йде. Це не покупка картошки, коли тобі продали гнилу, адміністративний штраф. Це життя і смерть тих, хто зараз на фронті. Це життя і смерть самої країни. Отже, таким чином, верховний головнокомандувач 95-го кварталу, він не виконує своїх функцій як такий. Він займається абсолютно задоволенням усіх забаганок Єрмака.
Українці найбільше довіряють Збройним силам України та головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному.
96 і 88% відповідно. Скажіть, будь ласка, це через ці цифри Зеленський досі не звільнив Залужного? Чи його щось ще стримує?
Я би сказав би так. Тут, ну, по-перше, рейтингу, так? Але є, знову ж таки, повторення оцього дуалізму громадян України. Той дуалізм, який розпочався, коли 1 грудня 91-го року проголосували там більше 90% за незалежну Україну, але обрали Кравчука, а не комуніста Кравчука, а не незалежника і самостійника В'ячеслава Чорновола. Оце дуалізм зараз. А який рейтинг, воєнний рейтинг у Зеленського більше 70%. То чекайте, ви як-то определитесь. Або той, або той. Ви що, не бачите різниці? Я більше того скажу, що демілітаризація України найбільша державна зрада. От дивіться, усі скликані Верховної Ради, усі президенти, усі, повторюю, усі президенти перетворили добре озброєну пострадянську Україну в країну, де більшість – це псевдопацифісти, гендлярі і бариги. Доказ – воєнний рейтинг Зеленського. Це абсолютний доказ. Отже, відповідаючи на ваше запитання, яка причина, чого він не звільняє? Не думаю, не думаю. Більше 70% довіри Зеленському дозволяють йому звільнити Залужного. Не буде повстання, не буде. В зв'язку з цим не буде. Воно може бути відстрочене, але на якийсь час, бо люди повинні зорієнтуватись, люди повинні усвідомити, бо ті, хто у війні, у них мізки зайняті виживанням. Каким разницям це до фені? Решти це люди, які щодня, дивлячись в небо, не шукають Бога, а шукають оці безпілотники і ракети. Да? Тобто має пройти час, щоб люди усвідомили, що сталося. Цього часу буде достатньо для Зеленського, аби поставити якось там Сирського, або поставити когось іншого і якимось чином це виправдати. Але час це ота золота година, чи золота доба, чи золотий місяць, який може спричинитися до повного краху України. Я думаю, що причина в іншому. Причина в нотаціях, які отримує Зеленський від західних країн, передовсім від адміністрації Байдена. І між іншим, Великої Британії. Я би сказав би навіть передовсім Великої Британії, бо Залужний був призначений, я би сказав, м'яко скажімо, з дуже наполегливої поради британського на той час прем'єр-міністра. Отже, Я думаю, що все залежить від того, що як тільки буде натяк на звільнення Залужного, зразу буде реакція Заходу. І вона буде не в тому, що вони там зменшать якусь допомогу. Я думаю, що вони знайдуть рецептуру, як цього не допустити, цього рішення Зеленського. І він цього боїться, натурально боїться. І навіть Єрмак, який абсолютно несумісний з громадянином, з великою громадянською позицією і з кваліфікованим військовим Валерієм Залужним, навіть Єрмак не може, так мовити, переломити Зеленського цей, я би сказав, нищівний і трагічний крок зробити, звільнити Залужного.